English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Оксани Карпюк English with Smiling Sam, Grade two, другий клас, автори зошита Косован, Вітушинська. Як завжди, у відео будуть зібрані усі уроки, тому ви можете користуватися часомітками, так, аби краще орієнтуватися а, уроками. Так? Окей. So, Unit one, Here's my family. Усе абсолютно слухаємо і повторюємо. Lesson one. Page, сторінка восьма. І так, Activity one. Draw your family, намалюй свою сім'ю and tell about it. І розкажи про неї. Окей, so here's my family. Намалюєте тут свою родину. Обов'язково. Приклад ви бачите на моніторі. Ну і потім complete and copy. Запиши речення, будь ласка, і закінчи його, звичайно. І так, пишемо My name. Мене звати. My name is, наприклад, Поліна. Мене звати Поліна. My surname is. І напиши своє ім'я, наприклад. Ну, ім'я і прізвище, так? Нехай це буде Петренко, кожен пише своє ім'я і прізвище. Я думаю, що у вас підписані зошити, ви знаєте, як ваше ім'я, прізвище пишеться англійською мовою. Отже, запишіть своє ім'я і своє прізвище. На цьому огляд вправ на сторінці восьмій, урок перший завершено. Unit one. Here's my family. Lesson two. Exercises one, two, page nine. Працюємо на дев'ятій сторінці з уроком другим. Продовжуємо знайомитися з родиною. Перша вправа легенька. Треба лише переписати. Copy. Copy, перепиши. А давайте перепишемо разом. І так, I like T V. Я люблю телебачення. So what about you? What about you? I like books. Я люблю книжки. I like books. Good, well done. I like books.
Прочитаємо ще раз. I like T V. What about you? What about you? I like books. Activity two. Tick, познач, постав галочку about yourself, що стосується тебе, and say, і скажи. І так, one, перше. I am a boy or a girl. А давайте з вами напишемо тут біля кожного малюнка, що ми маємо на увазі, да? І так, I am a girl. Ви ставите галочку тут, якщо ви дівчинка. I am a boy, якщо ви хлопчик. Ставите тут. Так. Далі. I am. Скільки вам рочків? I am seven or I am eight. Мені вісім чи сім. Так, хто ви? I am a teacher. Ви вчитель. Ну, звичайно, що ви не вчитель, так? I am a pupil. Pupil or student, так? Окей. Отже, що ви можете вже розказати? Ви можете сказати вже три речення. Перше. I am a girl, якщо ви дівчинка. I am a boy, якщо ви хлопчик. Далі. I'm seven, якщо вам сім. I'm eight, якщо вам вісім. Ну, я думаю, що кожен з вас скаже I'm a pupil, я учень. You're not a teacher, yes? In the second grade. Ви ж не можете бути вчителем, так, у другому класі. Так, наступне йдемо. I like. Що ви любите? I like books. Ви любите книги або T V. I like hamsters. Ви, ви, ви любите хам'ячків, наприклад. Hamsters or fish, рибку. I like ice cream. Ice cream or yogurt. І так, поїхали. I like. I like books or I like T V. I like hamsters. Yes, and I like fish. I like ice cream. I like yogurt. І ось ви вже можете сказати аж шість речень про себе. Останні три речення про свої вподобайки.
Good. Поставте галочки в тих квадратиках, які відповідають вашим а, улюбленим речам, так? І тут, які відповідають фактам про вас. Давайте ще раз повторимо. I'm a girl. I'm a boy. I'm seven. I'm eight. I'm a pupil. I like books. I like T V. I like hamsters. I like fish. I like ice cream. I like yogurt. На цьому огляд вправ на сторінці дев'ятій. Lesson two завершено. Unit one. Here's my family. Lesson three. Look and write. Поглянь і напиши. one. R, un. Run. Обводимо. So, two. H, up. Hop. Three. S, it. Sit. І так, run – бігати. Hop – підстрибувати. Sit – сідати. Окей, напишіть, будь ласка, ці слова. Two. Name – назви. Match – з'єднай. And write – напиши. Давайте це з вами зробимо. І так, one, m, am, mom, матуся. Okay, so the next one is P, N, ручка, pen. So the next one is D, all, doll, лялька. Okay, so and the last one is four, S, ad, sad. Сумна дівчинка, sad.
Great. Прочитаємо ці слова. Pen, sad, doll, mom. Поставте відео на паузу за потреби. На цьому огляд на сторінці десятій уроку третього завершено. Unit one, Here's my family, Lesson four. So, activity one, join and say, скажи, з'єднай, скажи. two, write answers. Напиши відповіді. Page eleven. So, what's your name? Так, давайте з'єднаємо. So, my name is... А ну, давайте перевіримо. So, my name is Ben. Отже, першого хлопця звати Бен. So, two, what's your name? Як тебе звати, дівчинко? So, my name is Anne, відповість дівчинка під номером два. My name is Anne. Повторіть. My name is Anne. Three. So, what's your name? А як тебе звати? So, my name is Liz. My name is Liz. Мене звати Ліз. Four. What's your name? My name is Tom. My name is Tom. Мене звати Том. Great. Давайте ще раз. So, what's your name? My name is Ben. Two. What's your name? My name is Anne. Three. What's your name? My name is Liz. Four. What's your name? My name is Tom. Good. Вправа друга, сторінка одинадцята. Write answers. Напиши відповіді. How old are you? Ми запитуємо у Бена. I'm ten. Мені десять. How old are you? Ми запитуємо у дівчинки. I am six. Вона відповідає, мені шість. How old are you? Ми запитуємо у наступної дівчинки. I am five. How old are you? I am nine. Great. Мені дев'ять. Давайте повторимо. How old are you? I'm ten.
How old are you? I'm six. How old are you? I'm five. How old are you? I'm nine. На цьому огляд вправ на сторінці одинадцять, урок чотири завершено. So, Unit one, Here's my family, Lesson five, page twelve. So, join, з'єднай і скажи. And say. І так, do you like? Давайте запитаємо у котика, що йому подобається. So, do you like? Так, а що котику може подобатися? Uh, do you like ice cream, maybe? Yes? Не у котика, ми запитуємо у вас. Do you like cats? Чи подобаються вам коти? Do you like cats? Ви відповідаєте yes, I do або no, I don't. Угу. Отже, ще раз питання. Yes, I do виходить, тому що у нас стоїть галочка. Do you like cats? Чи подобаються тобі котики? Ти відповідаєш yes, I do, тому що у нас стоїть галочка тут. Two. Наступне питання. Do you like ice cream? Do you like ice cream? І нам підготували no. Треба сказати no, I don't. Отже, питання Do you like ice cream? Чи подобається тобі морозиво? А ти можеш відповісти no, I don't. Хоча тобі воно і подобається. Так, наступне номер три. І так, do you like fish? Чи подобаються тобі риби? Yes, I do. Треба відповідати. Подобається. Yes, I do. І четверте. Do you like cakes? Чи подобаються вам тортики? А от cakes, no, I don't. Не подобаються. Так, уже це у нас fish. Ну і знаєте, це з абетки ще так, коли вчили. Cake. Тортик. Ну, а це ice cream, морозиво. Попрацюйте ще раз. Питання, відповідь, питання, відповідь. Вправа друга. Match and say. З'єднай і скажи. І так, де хто знаходиться? He is at work. Він на роботі знаходиться. Далі, дівчинка вдома. Давайте з вами е, скажемо ці слова. Я запишу, а ви просто повторюйте. І так, she is at home. Вона вдома. Так, а this girl, ця дівчинка, в школі, так? So, she is at school. She is at school. Вона в школі. She is at school. Вона в школі. Okay, well done.
She is at school. І так, one. He is at work. Two. She is at home. Three. She is at school. На цьому огляд вправ на сторінці дванадцятій завершено. Unit one, Lesson six, page thirteen. Сторінка тринадцята. Вчимося читати. Circle the correct picture. Обведи відповідний малюнок. І так, game – гра. Game – гра. Далі, це у нас snake. А це у нас, мабуть, дівчинка на ім'я Кейт. Тому обводимо дівчинку. Так, повітряний змій kite. Kite. Кататися на велосипеді ride. І так, ще раз. Я вам пропишу ці слова. Game, game, two, Kate, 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 three, kite, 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 four, ride, ride, ride. Вчимо довгі звуки. Two. Make up words and write. Утвори слова і напиши. І так, перше слово у нас Mike, закінчується на ike. У цих словах е, у нас літера І остання, вона не читається, вона німа. Ось, а е, літера I, наприклад, або голосний середній звук, він читається, як називається в алфавіті. Наприклад, літера I в алфавіті, так, і вона так само читається I. Mike. Two, друге. Isle. Хлопчик посміхається. Smile. Smile. Третє слово ain. Plane. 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 Повторимо ці слова. Mike. Two. Smile. Three. Plane. That's all for today. На цьому це, це все. І так, вправи на сторінці тринадцятій, вправи один, два з уроку шостого завершені. Unit one. Here's my family. Lesson seven. Exercises one, two, page fourteen. І так, працюємо з вами на уроці сьомому на сторінці чотирнадцятій. І так, перша вправа. Trace, наведи, and match, з'єднай. Okay, the first word is my cousin, мій кузен. Поєднали, так, його. Так, наступне. My aunt, моя тітонька.
My uncle третє. Мій дядечко. Ось наш uncle. Обведіть красиво, будь ласка, ці фрази. Давайте з вами їх повторимо. My cousin. My aunt. My uncle. Good. Task two. Match and say. З'єднай і скажи. One. She is a doctor. Вона лікар. Two. She is a teacher. Вона вчитель. Three. He is a photographer. Він фотограф. Four. She is a vet. Вона ветеринар. А тепер по порядку. Отже, перша у нас був, була лікар. Так? She is a doctor. Great. Two. She is a teacher. Вона вчитель. Three. He is a photographer. Він фотограф. Four. She is a vet. Вона ветеринар. Писати цього не треба, треба лише ці фрази сказати. Уміти сказати, описати людей, дати їм характеристику, хто вони за професіями. Отже, ще раз повторюємо. She is a doctor. Two. She is a teacher. Three. He is a photographer. Four. She is a vet. На цьому огляд вправ на сторінці чотирнадцять, вправа один, два, Lesson сім, завершено. І останні у нас уроки, уроки спарені, одинадцятий, дванадцятий урок. Так, так, все правильно, одинадцятий, дванадцятий урок одразу після сьомого уроку. Тобто восьмий урок, дев'ятий, десятий у робочому зошиті не висвітлюється. So, task one. Join and write. З'єднай і напиши. So, the first one. Пишемо перший хлопчик у нас. And he is six. Йому шість. Two. He is a boy. Так, so and he is seven.
He is seven. Йому сім. Okay, so the last one, so she is, this is a girl, yes, so. And she is eight. Їй вісім. So she is eight. She is eight. Great, well done. Write down. Запишіть, будь ласка, ці фрази. Поставте відео на паузу поки що, запишіть, а потім, коли ви допишете з паузи, знімете відео, повторіть за мною ще раз. He's seven. She is eight. He is six. А тепер за малюнками безпосередньо. He is six. He is seven. She is eight. Two. Draw yourself. Намалюй себе. And write. Та напиши how old are you? А, скільки тобі років? How old you are. От, правильно так сказати. Скільки тобі років? Окей. So, малюєте себе і записуєте I am і пишете, скільки вам. Seven або, можливо, eight. Не забувайте крапочку в кінці. Все. Seven – це сім, eight – вісім. Обирайте одне з двох слів. Seven. сім, eight, вісім. Вправа третя. Read and match. Прочитай і з'єднай. Сторінка шістнадцята. Поїхали. І так, three. Kate. Це у нас Kate. One. Dad. Татко. Two. Vet. Ветеринар. Three. Kate. And four. Mom. Four. Stick your family photo and complete. Наклей своє сімейне фото та напиши, хто є в твоїй сім'ї. So, here's my family. Ось моя родина. My mom, my dad, моя матуся, мій татко. Ну, наприклад, and my sister, наприклад, так, і моя сестричка. Або можна, крім сестри, хто ще може бути в родині? My brother, нехай буде братик. Якщо немає ні сестрички, ні братика, то тоді буде, наприклад, and me. Here's my family. My mom, my dad and me. Якщо, крім вас, іще хтось є, то тоді додавайте. My sister, my brother.
Here's my family. My mom, my dad and me. Крапка. Якщо є іще брати, сестри, то тоді можна написати так. Here's my family. Ось моя родина. My mom, my dad, кома, my sister or brother, та, моя сестричка, братик, і потім закінчуєте фразою and me в кінці. Давайте я переставлю, щоб було зрозуміліше. Great. На цьому огляд сторінки шістнадцятої уроків одинадцятого-дванадцятого завершено. Так само, як і огляд повністю нашої першої теми. Uh, Here's my family. Сподіваюсь, що ви її вивчили. Разом зі мною я трошки вам теж чимось допомогла. So, thank you so much. Дякую вам за увагу. Якщо вам подобається формат такого відео, ставте, будь ласка, свою вподобайку, підписуйтесь на канал, зберігайте собі добірку цих відеоуроків, яка буде доповнюватися протягом нашого навчального року. Ну і також не забувайте, що добірки, відповідно, третього класу і четвертого класу також є на каналі, тобто додавайтесь у друзі, підписуйтесь на канал на довгу перспективу. Goodbye, good luck! На все добре!